Хвилина мовчання.
Урочистості з нагоди Дня журналіста почалися нетрадиційно з хвилини мовчання на фоні зворушливо сумної композиції Мирослава Скорика «Мелодія». Так присутні вшанували пам'ять загиблих українських журналістів, героїв Небесної Сотні, а також наших земляків, які полягли у боях із сепаратистами в Криму та на сході України. Події останнього часу показали, що бути журналістом не тільки цікаво та пізнавально, а й вкрай небезпечно.
На вас велика відповідальність. Ви охороняєте демократію, оберігаєте її. Ви повинні це продовжувати. І не тільки там сьогодні. Я думаю, що це ваш вічний хрест, ваша вічна ноша, яку ви несли і будете нести.
Журналіст не просто професія, це доля, стиль життя. Полтавська обласна організація Національної спілки журналістів України об'єднує шість з половиною сотень газетярів, радійників і телевізійників. На кожному з них лежить велика відповідальність за свою думку, слово, кадр.
Думаю, що в будь-яких умовах, тим більше зараз, по-перше, це нести правду і об'єктивно відтворювати ті, ту дійсність, яка відбувається навколо. Е, якщо говорити конкретно те, що відбувається тут і зараз, ми бачимо, що ми маємо фактично військовий конфлікт із нашим північним сусідом, який не хоче добросусідських відносин і зазіхає на нашу територію. Безумовно, ми повинні пояснювати це нашим людям і дійсно стояти на засадах вільної, об'єктивної, демократичної, врешті-решт, якщо хочете, журналістики.
Я в житті займаюся тим, що мені найбільше подобається. Я не та людина, якби мені це не було до душі, то я б, мабуть, і не вийшло б, і не працював би. Ну, тому це дуже класний спосіб самоствердження і творчої реалізації.
Ми завжди посилаємося на те, що складний час, там щось. От зараз у нас складний час. Та в нас всі часи були складні. І для журналістів от головне от, не брехати, писати правду, і тоді всі часи вони для нас будуть нормальними в плані того, що ми виконуємо професійно свій обов'язок, і ми чисті перед своїм сумлінням.
Хотілося б просто подякувати всім тим журналістам, хто сьогодні, залишаючись на своєму робочому місці, намагається продовжувати бути об'єктивним і чесним. Я бажаю своїм колегам мудрості, бути стійкими в тих ситуаціях, в яких вони опиняються, і намагатися бути максимально чесними, правдивими, відкритими, щирими, трудолюбивими в нашій нелегкій, але такій прекрасній, чудовій і необхідній роботі.
З нагоди професійного свята було відзначено кращих журналістів області, а також вручено посвідчення новообраним членам Національної спілки журналістів України.